Як твоє ім'я?
Ярослав.
Ярослав? Мене звати Юля. Показуй, Ярослав, що у тебе.
Ось тут два пальці.
Ось цих два пальчика вростає в тебе? Так, я ось так нажимаю. Зараз болить? Ось так.
Трохи болить.
О, молодець. Угу. Це він вам періодично скаржиться, що в нього є вростання, да?
Так.
І дійсно, на таких пальчиках ми можемо бачити доволі такі високі бокові валики. У мене, до речі, у сина така ж сама історія. І вони періодично починають вростати. Що вам потрібно робити? Перше, ми вам назначимо ванночку протизапальну. Друге, просто зрізайте ось тут на ручках, можна це робити, зрізаючи ось ці куточки. І не допускаючи до того, щоб куточки доростали, ви ще можете ось цей епідерміс зрізати, бо він іноді стає такий дуже щільний, і він не дає можливості, щоб нігтєва пластина росла ось сюди.
Вона всередину хоче.
Да. І вона росте всередину. Ми то вам тут можемо поставити, знаєте, систему, але тут такий нігтик, вона його підніме все. Але може бути наступне. Поки система буде стояти, поки вона його підніме, боковий валик зайде під нігтьову пластину, на певний період часу буде вам прям покращення все, але як лише знімемо, знову може повернутися, тому що на руках дуже швидко відростає нігтєва пластина. Ми зараз вам приберемо ось ці бокові сторони, я вам покажу, як правильно з цим працювати, і все, ви вдома будете працювати.